Зранку організм ще не прокинувся, кров густа, судини спазмовані, серце б'ється повільніше, воно ще в режимі сну, ікроножні м'язи – це ризик утворення тромбів, м'язи хребта розслаблені. І коли зранку починати бігати, то можна розбудити не ті процеси, інсульт, інфаркт, тромбоемболію, особливо якщо вам 35+, якщо є хронічні хвороби, гіпертонія, атеросклероз, там будь-які заняття потрібно починати вже після консультації з кардіологом та ЕКГ. Прокидатися треба спокійно, випити одну-дві склянки теплої води, щоб розрідити кров, зробити легку розминку і можна почати з ходьби. А найкращий час для бігу – це обід або після четвертої, коли вже серце підготовлено, м'язи тримають, суглоби розігріті і кров розріджена. І тоді від бігу буде тільки користь, а не стрес для організму. Бажаю міцного здоров'я!